Близько трьох місяців назад я виклав відео, де створив свою першу гру за двадцять чотири години, і, дивлячись на ваші коментарі, я вирішив створити другу частину. Тому всім привіт, мене звати Дмитро, і зараз ви побачите, як я удосконалив свою першу гру за двадцять чотири години. Лайк, підписка, погнали! І так, спершу я вирішив взяти за головне меню, бо яка ж гра без меню? Отже, створюємо ще дві сцени для меню, ну і для другого рівня. Робимо правильну ієрархію і все готово. Далі переходимо на сцену для меню, створюємо кнопочки, пишемо "вибери рівень" і починаємо писати скрипт для того, щоб усі кнопки працювали.
A few moments later.
Ну і знову ж таки вискочила помилка, і я просто п'ять хвилин не міг збагнути, в чому проблема. А виявилось, що я просто написав стрічку з помилкою. <laughs> Так, і таке буває. Ну а меню це добре, але треба було зробити так, щоб гравець зміг по закінченню рівня перейти на наступний. Тому я створив сферу з метою, що якщо гравець доторкнеться до неї, то перейде на наступний рівень. Потім по стандарту написав код, на щастя, він виявився маленьким, потім ще один, і тут наче все почало працювати, але чомусь при переході з останнього рівня в меню я не міг нічого зробити, ні нажимати кнопки, ні вийти з нього. І саме тут я застряг на півдня. Я перерив пів Ютубу, пів Гугла і навіть використав тяжку артилерію. Чат джі пі ті. І саме він вказав мені на ймовірну причину. Виявилось, що міг бути заблокований курсор, і таки правда, написавши одну стрічку коду, усе запрацювало. І на цьому з гордістю за свою наполегливість я пішов спати. Вставши приблизно о десятій ранку, я прийнявся за найцікавіше, а саме створення другого рівня. Усі потрібні елементи я вирішив брати з першого рівня, просто скопіювавши їх. Знаєте, я люблю креативність, тому старався зробити рівень якомога гарним та цікавим. Вибрав кольори для текстур, які будуть добре дивитись, і, вдягнувши каску будівельника, почав будувати рівень. Але правду казали мої батьки, що в мене руки з жопи ростуть. Коротше, почав будувати рівень спочатку. Через хвилин п'ятнадцять щось та й вийшло, і навіть доволі цікаво, але без проблем не обійшлось. Коротше, персонаж чомусь на деяких платформах не пригав, і було прийнято рішення зменшити у розмірах Box Collider. Ну, це штука, яка робить межі, з якими персонаж може контактувати. Коротше, це допомогло. Ну що, час закінчився, і я напевно добре попрацював, але залишились доволі великі косяки, які я не міг просто так залишити. Тому я прийняв рішення продовжити розробку гри. Одним із косяків було те, що куби в другому рівні погано, ну як погано, дуже погано реагували на мої вистріли, тому я почав експериментувати з силою вистрілу, гравітацією і так далі, але не допомогло. Хоча на першому рівні все працювало на ура. Ще одною думкою було те, що можливо промінь, який націлює вистріл на куби, якось не так працює, але знову ж таки, наче з ним все добре. І ви навіть не уявляєте, як у мене підгорало, Я думав, що зійду з розуму, оскільки що б я не робив, нічого не допомагало. Тому, якщо ви в цьому щось тямите, то допоможіть, бо я не годен. Коротше, я вирішив переключитися на дизайн меню, так як воно виглядало ну зовсім негарно. Накинув простенькі текстури, ну і погодьтесь, виглядає набагато краще, хоча це і не фінальний варіант. Якщо порахувати, то на те, щоб виправити косяки, які я так і не виправив, ну і на оновлення меню, у мене пішло приблизно дві години. І знаєте, це наче і багато, але ну, це не рахується, так як практично нічого не було виправлено. З цього можна зробити висновок, що ще є над чим працювати і є над чим вчитись, так як усе, що ми робимо, має робитись як для себе, і саме тоді життя стане кращим і яскравішим. І якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть в коментарях, що б ви додали б до гри, і можливо я впроваджу це в гру. Ну і дякую вам за вашу увагу, і я пішов робити наступне відео.